Не надо там ничего выдергивать.
Що змусило вас?
Я ваш шнурочки не выдергиваю.
Ви просто сьогодні по газам ударили, людину чуть не збили.
Ви мене не видергиваете.
Для вас людина впереді — це не людина? Звісно, ви його ударили по коліну.
Я не спеціально.
Да.
Шановний, ви що робите? У нас презумпція невиновності.
Звісно, ви його ударили по коліну.
Я не спеціально.
Да.
Та ви що?
Так Де немає?
А що ж мене вм'ятини немає? На, на машині.
Ні, бо тому що ви ж колесом, говорю, проїхали.
По чому я приїхав?
По ньому.
Та що ви таке кажете?
Так як ви кажете? Ви ж так
А він, а він заяву написав в міліцію?
Напишу.
О, прекрасно. Буде суд.
При чому тут суд?
Ну, а як інакше?
Я взагалі його навіть не торкнув.
Дякую вам за те, що ви представилися.
Я не торкнувся.
Через півгодини, як я вам оголосив.
А ви, ви це бачили? А ви це, ба- ви це бачили, як він поїхав, наїхав?
Звісно, я до людини звернувся, щоб вона представилась. Вона просто не представилась, проігнорувала навіть. Якщо я представився, вона не представилась, просто по газам ударила і поїхала.
Я взагалі нікого не торкнувся.
Я не обвинувачення. Я, я підійшов до громадянина України, кажу, представтесь.
А чи там
Я представився вам.
А ви не в формі.
Хто?
Ну ви ж не в формі. Чого ми маємо?
Я не в формі, я ж представився, показав посвідчення.
Ну, я
А кому ще раз?
Показав посвідчення.
А можете ще раз пред'явити?
То від мене, то як мене від громадянина можна з- вимагати, а от вас
Що ви, що ви які пред'являєте?
Кому по нозі проїхали?
Кому надо?
Та покажіть цю людину, або представте принаймні, хто це. Я сиділа на задньому сидінні, і я як свідок можу сказати, що за кермом Сергій ні на кого не наїжджав.
Ну а він як свідок каже, що наїжджав. А ви можете показати нам, мені?
Або покажіть принаймні людину,
Я ще раз об'ясняю, якщо, якщо ви наїхали, Надо слухати же.
Мені можете або- або назватися можна?
А, якщо б наїхали.
Якщо ви наїхали. Надо
Ви ж тільки що казали, що наїхав.
Чи ви, чи ви чуєте, чи ви чуєте?
Тільки що сказали, що Сергій наїхав.
Я казав, якщо ви наїхали. Звісно, ви його ударили по коліну. Да.
Та ви що?
Ні, бо тому що ви ж колесом, говорю, проїхали.
Все, зрозуміло, дя- дякую.
Дякую за увагу.
Дякую вам.
Дякую вам.
Сережа, не переживай.
Ми тебе відмазали.
Отмазали, Сережа, капець.
Молодці.